На Волині розшукували двох дітей. Як повідомили у Д С Н С, дванадцятого травня ввечері в селі Обенижі Турійської громади Ковельського району пропали двійнята. Дівчинку і хлопчика дві тисячі двадцять першого років народження рідні втратили з поля зору на власному подвір'ї. Хвіртка була відчинена, поруч дорога, ставок, далі канава. Тож батьки дітей одразу забили на сполох. До пошукових робіт залучили як рятувальників, так і поліцейських. Так, рятувальники за допомогою човна почали оглядати місцеві водойми. Інша частина вогнеборців розпочали пошукові роботи на території поблизу будинку. Близько опівночі за допомогою безпілотника працівники поліції виявили у полі дівчинку. Рятувальники вирушили за даними координатами. Дитина була жива, перебувала у полі більш як за пів кілометра від дому. Уже вранці працівники поліції за допомогою квадрокоптера з тепловізором помітили дитину біля залізничної колії, а місцеві мешканці першими дісталися до хлопчика. Життю дитини загрози немає. Пошуки дітей тривали усю ніч.